Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам. І серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, Книгу життя нас записав, нас записав.
Господи, Ти сказав: пустіть дітей приходити до мене. Нехай же їхня щира молитва буде почута небом. До молитви запрошуємо наших діточок.
Боже, ми дякуємо Тобі за нашу батьківщину, яку Ти нам дав. Ми просимо Тебе, благослови майбутнє нашої батьківщини, благослови, щоб ми більше не чули вибухів, плача батьків і матерів за своїми чоловіками і дітьми. Ми просимо Тебе, благослови всю Україну, щоб ми чули тільки дітський сміх, сміх, пісні і молитви Тобі. Ми просимо Тебе, Боже, благослови наше покоління, щоб ми могли стати гарними українцями і ми могли бути гарними християнами до Тебе. Ми просимо Тебе, Боже, благослови всю Україну після війни, щоб війна закінчилась і ми могли відбудувати всі пісні, відбудувати всі будинки, відбудувати все наше покоління, і щоб Ти благословив поранені душі від цієї війни, щоб всі матері, всі жінки, вони прийшли до Тебе і більше не страждали. Ми просимо Тебе, благослови нашу країну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Батько наш Небесний, дякую Тобі за військових, які знаходяться на фронті. Спасай, охороняй, захищай, допомагай, дай їм здоров'я, сили і мудрість. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.